Всім привіт!
Привіт!
Ми вітаємо тебе на подкаст «Акваріум!»
Шоу «Акваріум».
І сьогодні ми будемо читати продовження історії з Reddit на тему «Чи засранка я хочу розлучитися із чоловіком, бо він хоче сина». Я не очікувала, що оновлення з'явиться так швидко, але, прочитавши всі коментарі, вирішила діяти негайно і поїхала до брата додому. Ми поговорили кілька годин до ночі і придумали план. Я збираюся розлучитися зі своїм чоловіком. Він показав, що він за людина, і я не хочу жити або виховувати дочок в такому середовищі. Я збираюся переїхати до свого брата і його чоловіка на час всього цього. У них з чоловіком гарний великий будинок, де я зможу мати власну кімнату і дитячу для трійні. Спочатку я хвилювалася, що, можливо, я з трьома немовлятами буду непосильним тягарем для мого брата і його чоловіка. Але вони запевнили мене, що будуть раді бачити нас тут. Я зрозуміла, що все буде добре, коли мій брат навіть запропонував встановити радіоняню в їхній спальні, щоб він міг допомогти, якщо хтось із трійні прокинеться вночі.
О, я казала, що брат – це ключова особа в цій історії.
У мого зятя є хороша високооплачувана робота, а мій брат працює вдома, тож у мене буде стабільне середовище, і брат зможе допомагати з племінницями. Моя рідна племінниця дуже рада, що ми будемо жити разом з нею. Поточний план полягає в тому, що я буду жити з моїм братом і його чоловіком деякий час, а коли мої діти підростуть настільки, що мені буде комфортно віддати їх в дитсадок, який навіть мій зять запропонував оплачувати. І тоді я зможу знайти власну роботу, де я зможу накопичувати гроші і врешті-решт переїхати в гарне місце з моїми доньками. Я дуже вдячна моєму братові та його чоловікові, вони справді схожі на ангелів. Ми з братом також збираємося більше не спілкуватися з моєю матір'ю. Ми з ним обговорили, як вона ставилася з нами, коли ми росли, як вона ставилася до нього, коли він здійснив камінаут і одружився, і як вона поводилася зі мною в останні кілька днів. Ми вирішили, що це найкращий варіант, оскільки ми давали їй багато шансів у нашому житті стати більш стабільною і доброю людиною. Але вона завжди відмовлялася від них, а ми хочемо, щоб наші доньки росли в люблячій родині. Коли я дізналася, що мій чоловік вранці пішов до церкви, ми з братом і його чоловіком поїхали до мене додому і забрали всі мої важливі речі, такі як документи, одяг і речі, які я вважаю особливими для себе, а також всі дитячі речі. Поки ми все це робили, за племінницею наглядала мама мого зятя. Вона добра жінка і запропонувала стати бабусею для моїх дітей, на що я з радістю погодилася. Зізнаюся, що я плакала останнім часом. Я багато плачу, але переважно щасливими сльозами.
Та ще пак плакати, мало того, що все одно так чи інакше гормончики там грають, а такі ситуації, якби,
Оскільки ми з братом не ходили до церкви, моя Lady Bible Group написала мені, ну, одна дівчина з цієї групи написала мені смс і спитала, чи все у нас в порядку і чи не потрібно нам чогось. Я написала їй у відповідь і розповіла правду про те, що сталося. Група була в жаху. Вони сказали мені, що підтримують мене і пишаються тим, що я вчинила так. І зараз навіть планують продавати випічку в церкві, щоб допомогти зібрати гроші для мене і моїх дітей. Також, очевидно, коли мій чоловік пішов на обід після церкви зі своєю чоловічою біблійною групою, один з інших членів групи є чоловіком однієї з моїх подруг з моєї біблійної групи. І, ну, логічно.
Як все заплутано.
Ну, вони там всі вивчають Біблію по цим.
Ні, я зрозуміла, так.
Дівчата з дівчатами, <laughs> хлопці з хлопцями.
Так, ні, я в курсі.
І коли він дізнався, що сталося, він накричав на мого чоловіка так, що той розплакався. Не буду брехати, я отримала трохи радості, почувши. Нічого собі. Мій пастор навіть подзвонив мені і запитав, чи все гаразд, і дав мені зрозуміти, що в моїй церкві завжди знайдуться люди, які підтримують мене, за що я дуже вдячна.
Це круто.
Це круто, що да, вона ж розлучається, і вона ініціатор розлучення, можна сказати.
Так.
Після того, як мій чоловік прийшов додому з церкви і побачив, що більшість моїх речей зникли, він просто розривав мій телефон. Але мій брат подзвонив йому замість мене і сказав, що заплатить за терапію для мого чоловіка, щоб він зміг подолати своє горе через нашого сина. А також сказав йому залишити мене в спокої. З тих пір мій чоловік не намагався зі мною зв'язатися, і він досі не відповів моєму брату і його чоловіку на пропозицію про терапію. Загалом я дуже вдячна своєму братові і його чоловікові, без них я б не змогла зробити нічого з цього. Я з надією дивлюся у майбутнє, і хоча це не те майбутнє, яке я уявляла собі або своїм дітям, це, безумовно, найкраще, що я їм можу дати зараз. Кажуть, для цього потрібна родина, і у моїх дітей точно буде родина, сповнена любові та підтримки. Дякую і благословляю всіх, хто залишив коментарі на мою підтримку. Я вдячна за них усім, я рада, що змогла повідомити так швидко такі радісні новини.
А ті, хто не підтримав мене, burn in hell! <laughs> Я жартую, жартую, ми це виріжемо. I wish you well in hell! <laughs> Ні, насправді класно, що, по-перше, є такий брат з чоловіком.
Блін, да, вона така смішна. Класно, що є, типу, тил.
Так.
Насправді, у багатьох жінок такого тилу немає, і це їх зупиняє. Тобто вони вимушені терпіти, накопичувати гроші.
І це дуже страшно.
Це перше, що завжди радять в будь-якому кризовому центрі.
Угу.
Якщо ти не можеш піти, типу, влаштуватися на роботу і накопичувати свої гроші, робити якісь заощадження, щоб отримати незалежність. І хоча щастя не в грошах,
Так. А в їх кількості.
<laughs> Такі вони дуже важливі і дійсно вони, ну, дають тобі вирішити багато питань, які ти, на жаль, в ролі домогосподарки, ну, в жодному житті не будеш здатна вирішити.
Вони допомагають просто... Так. Абсолютно. Мені сподобалося ще те, що ком'юніті церковне не токсичне.
Підтримало їх.
На превеликий жаль, дуже часто, закидаєте мене зараз помідорами,
Ні, не закидаємо.
але дуже токсичне, тобто біблійне вчення.
Тебе стримують, як тільки можуть.
Так, ну дивлячись ще яка релігія, звичайно, але
Але, згадай, у нас була історія, де жінка зрадила чоловіку, і пастор прийшов і розказав це йому.
так, і розповів, так.
Ну, тобто,
Ну, по-перше, в релігії засуджується розлучення, це всім давно відомо. І, по-друге, дуже часто звучить там, та побоїться дружина чоловіка свого, не знаю, як в українській версії, але, ну, ми всі були достатньо русифіковані навіть в церкві, if you know what I mean.
ну, є старослов'янська якась там.
Так, бо є москаль. Ну, дивись, я приміряю це більше все ж таки до нашого православ'я,
Ті тексти, які я читала, вони були не російською, вони були чимось древнішим, типу.
типу староруська якоїсь там, так. Справа в тому, що, ну, я не частий там візитор, відвідувач храмів, так, але бувало і чула, що да убоїться жена мужа свого.
Відвідувач храмів.
Тобто, коли говорили це там, ми вже зараз розуміємо, що це московські попи, оці всі москальської мови і так далі.
Я тобі скажу, що мені здається, є це в усіх релігіях, в усіх країнах.
Все це пропагується. Угу. Тобто таки,
Звісно, це залежить від течії і церкви, знаєш, ну це теж, це абсолютно людська суб'єктивна інтерпретація того чи іншого служителя культу.
звичайно, звичайно. Угу. Ну, ось це насаджений патріархат, тобто такий от все. Мужики рулять, а жінки там мають просто сина народити.
Це як у нас є певні там обмеження і правила стосовно вінчання і розвінчення.
I'm sorry. Так. Угу.
Тобто
Дуже, до речі, цікава штука, тобто,
дуже цікаво, скільки разів ти можеш розвінчатися, я колись на цілу передачу на цю тему дивилася, скільки разів ти можеш розвінчатися, як ведеться діалог з жінкою і як ведеться діалог з чоловіком.
так. Угу. Ну, це ж більше
Спойлер, він відрізняється. Це, до речі, українці
католицька. Ага.
досліджували.
Угу. Я зрозуміла.
Тобто це не десь там за бугром відбувалося, це відбувалося в Україні.
Угу.
Це колись ми, я не знаю, коли, напевно, був випуск про військового у нас, який там одружився, там обвінчався, все нормально.
Так, так. Так, так, так.
Заходьте, дивіться.
Дивіться, там цікаво.
От, і тоді я, напевно, дивилася цей випуск. Ну, просто дуже сильно відрізняється. І навіть в нашому попередньому випуску, коли ми говорили про церкву і про його бажання, ну, мати сина, мені здавалося, що це має якесь релігійне підґрунтя.
Угу. Так. Так. Угу.
Але ось ми бачимо, що церква його абсолютно не підтримала цього, так.
Не підтримала цього. Ну, знаєш, можливо, під час вивчення Біблії у чувака щось там поплавало, знаєш, і він там собі щось намалював.
Там, ви знаєте, з якої я династії, оце все. Тому,
Да, може він вирішив, що він Людовік 14-й.
ну, щось подібне, я не знаю, хоч 14, 14, 15, 16, байдуже. <laughs> Який, але, коротше, так не робиться. Не робіть так. От. Але за нашу авторку я щаслива, слава Богу, що все.
Їй дуже пощастило, що в неї є чудовий тил.
Так. І тоді, звичайно, набагато легше дивитись з позитивом в майбутнє, коли ти розумієш, що ти не напризволяще сама.
І що вони дійсно її підтримують, тому що, блін, та. Да, і це, знаєш, все одно у брата великий будинок, окрема кімната, ти не на голові у людей.
Угу. Так, так. Ну, це не в однушки, вибачте, всім тулитися.
Да, це теж впливає, цей комфорт і той дискомфорт, рівень дискомфорту, який ти приносиш в життя інших людей.
Угу. Так.
Це теж впливає і на твоє благополуччя, і на рівень їх терпимості, скільки вони тебе зможуть витримати.
Я уявляю той рівень, знаєш, облому, якщо все ж таки серед цих трьох дітей буде син.
Да, це може, до речі, бути не точно.
Тому що ти помітила, як легко він заспокоївся. Тобто один раз брат йому передзвонив, гаркнув, рявкнув.
І все, його попустить дружина вже не треба йому.
Типу, ну, окей, нафіг треба, до побачення. Все. Не так вже сильно і хотілось. І пішов собі там десь кудись. Ну, тобто це дуже дивно. Але якщо станеться так, тому що я розумію, що зараз там не 90 які-небудь там роки, коли УЗД були супер неточні, наприклад, тому що є у нас одна спільна знайома, котрій мамі казали, що то хлопчик, а потім народилася дівчинка і добрий вечір.
То, ну, тому що, знаєте, там дитинка крутнулася десь, сховала, скажи, не покажу тобі.
Угу. Так. Не покажу, так.
<laughs> Ага. Ну, так лежала, да.
Ну, в мене є відео з УЗД, там, де мій син дуже несором'язливий. І ще на ранній стадії там все було дуже ясно, і тьотенька сказала, каже, я рідко помиляюся, ще рано казати стать, тому що, ну, я була на збереженні якийсь період, і я дуже часто робила УЗД, і тому в мене оцього варіанту зробити baby shower і так далі, ну там би навіть сліпий ті побачив.
Все ясно. Шауер.
Ну, тобто, тому що там прям <laughs> все було що показати, саме так.
Да, це буває таке, знаєш, коли ти, може, і не хотів знати, але ж ти бачиш екран, а особливо зараз по-різному, іноді цей екран біля людей, а я бувала в лікарнях, де екран, типу, ще в тебе є додатковий, типу, висить для тебе.
Угу. Так. На телевізорі. Так, так, так.
І, естественно, що ти ж собі очі не замажеш, як ти лежиш напроти телевізора.
Ну, звичайно, і тут, ну, просто без варіантів, а воно ж цікаво, навіть якщо ти не сильно хочеш там дивитися, все одно туди очі прям лізуть подивитися. Нічого не зрозуміло, якісь плямки, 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 але коли ти робиш вже там 12 УЗД по черзі за там трьохмісячний період там, або півроку, то, звичайно, ти вже розумієш трошечки, бо вони ж все розказують, показують, а тут то, а тут то, а тут то. І потім ти такий, о, я вже можу бути узісткою. От. <laughs> Якось так.
Гучна заява.
<laughs> Я жартую, звичайно. Звичайно, ніяка з мене спеціалістка в цій галузі. Ну що, добре, що...
Відкат назад.
Ну, звичайно, перевзулася в повітрі просто, бачите? Яка... <laughs> Ну що, гарно те, що гарно закінчується, це я про нашу історію. Ну а ми чекаємо твою анонімну історію в нашій анкеті. Посиланнячко ти знайдеш під цим відео.
А я нагадую, що у нас є PATREON, і на PATREON у нас ще більше цікавих випусків, навіть на пікантні теми.
І бекстейджі, переходьте.
Дякуємо, що був з нами.
І до наступного випуску.
Пока!